Рекламний агент, який зумів зорганізувати 100-тисячну армію, син священника, в існування якого не вірили і боялися більше за чорта. Його звинувачують у львівському погромі, попри те, що його родина переховувала єврейську дівчинку. Білий, Дзвін, Роман Лозовський, Тарас Чупринка та Вовк – усе це імена однієї людини. Сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на ЮА Культура обличчя українського збройного опору Роман Шухевич. Український скаут, рекламний агент, офіцер Нахтігаль та провідник УПА.
Чух, Тур, Степан, Чернець, Тарас Чупринка.
Борець за волю України.
Шухевич для упівців був як Бог, абсолютно невидимий, але той, якому ти безумовно довіряєш.
Знаєш, Наталко, як я тебе люблю, але Україну я люблю більше.
І це стало символом для усього світу незламності українців.
Отже, сьогодні ми поговоримо про людину, яка зуміла зорганізувати збройний рух опору українців впродовж Другої світової війни. До слова, цей рух проіснував і в повоєнні часи, тому на нас чекає багато неймовірних знахідок та відкриттів. А щоб розібратися в усьому, нам потрібна допомога. Допомога історика і мого співведучого Олександра Алфьорова. Олександра, вітаю.
Привіт, Софія. Радий бути тут.
Олександра, але для початку я пропоную подивитися, що ж думають кияни про Романа Шухевича.
Я переконаний, що відповіді будуть абсолютно полярними.
Ну, все ж таки, варіантів було не так багато, але вони тебе точно як історика повеселять.
<laughs> Цікаво, давай дивитися.
У мене є до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи вам говорить щось ім'я Роман Шухевич?
На жаль, ні.
Точно не пам'ятаємо. Чули, але не пам'ятаю. Ти пам'ятаєш?
Ні, не пам'ятаю. Є вулиця така <laughs> в Києві.
Український націоналіст, я думаю, він захищав Україну і від одних, і від інших.
Я ничего не виникає вообще. Слышал где-то так и все.
Десь я про нього чула, це точно.
Чи відоме вам прізвище Романа Шухевича?
Так, відомо. Але я не пам'ятаю, хто це.
Можливо, ви пригадаєте?
Ні, не пам'ятаю.
Це один з лідерів українського національного руху.
Політик, probably.
Ну, це ж один із діячів, наскільки я пам'ятаю, УПА, який ще воював, по-моєму, навіть в 50-х роках.
Ну, ОУН, УПА, вони були між собою паралельно боролися за волю України, у них трошки різні були методи боротьби, але вони йшли до одного, що була дійсно вільна незалежна Україна.
Я вважаю, що він наш навіть більше достойний, ніж Степан Бандера.
Борець за волю України, який постраждав в свій час від комуністичної влади.
Постать героя, але разом з тим, говорити треба правду ж, так? Постать неоднозначна.
Я не можу уявити незалежності України без Романа Шухевича. Він настільки зумів допекти ворогам, що, скажімо, навіть атеїсти-НКВСники боялися його більше, ніж чорта.
Софія, забігаєш наперед.
Ну добре, я мовчу.
Давай для початку нагадаю нашим глядачам, у яку епоху жив Роман Шухевич.
Гаразд, дивимось.
Територія сучасної України. Напередодні Другої світової війни вона розділена між кількома державами. Найбільше земель у складі СРСР у якості маріонеткової республіки УРСР. Друга за розміром територія під владою Польщі. Решта України розділена між Румунією, Угорщиною та Чехословаччиною. Це все результат поразки у визвольних змаганнях 1917-21 років. Українці розділені. На території УРСР організовано два великих голодомори. Вирують репресії. Будь-який спротив зламаний. Під владою Другої Речі Посполитої розпочинається польська культурна експансія. Мета – створення єдиного народу. На порозі Другої світової виростає нове покоління українців, що готові змагатись за незалежність своєї держави. Створюються легальні та нелегальні, патріотичні, культурницькі, освітянські та націоналістичні організації.
Підкреслюю головне, для Романа Шухевича, як і для більшості мешканців тогочасної Європи, глобальна війна між Німеччиною та Радянським Союзом мала призвести до національно-визвольної боротьби за Україну. Нагадаю, що наша держава на той час окупована чотирма країнами. І в цій боротьбі, на їхню думку, всі методи доречні, аби Україна була незалежною.
До слова, на території Західної України на момент заснування УПА не було настільки масових репресій, як на території Великої України, а також не було двох голодоморів, через що у живих залишилося більше патріотичної інтелігенції, а також готових до збройного опору громадян. На твою думку, чи це і стало причиною, чому Шухевич зумів з маленьких підпільних загонів створити величезну повстанську армію?
Про це ми поговоримо далі. А зараз пропоную подивитись спогади людини, для якої Роман Шухевич був не бойовим командиром, не керівником української повстанської армії, а люблячим батьком. Пропоную подивитись спогади доньки Романа Шухевича пані Марії.
Дивимось.
Так, ну, у мене про тата є одна згадка дуже коротка. Я пам'ятаю, сижу я в кухні на вікні, переді мною стоїть тато, в нього кучеряве біле волосся, і я бавлюсь його волоссям руками. Все, що я пам'ятаю, от моя пам'ять про тата. Все решта, що я про тата знаю, тільки з розповіді. Він весь час був зайнятий своєю діяльністю поза домом.
Мама завжди казала, що Ромко був веселий, вміг завести людей, вміг колегів підтрунити. Тато пішов в підпілля, коли мені було 2 роки, тобто з 43-го року. Я вже його не бачила. Вони з мамою зустрічались десь на Личакові, десь на Погулянці. Потім в 45-му році, вірніше навіть в 46-му році, нас з мамою, то мама, я, Юрко і бабця, мамина мама, нас всіх арештували. Ну, маму арештували і нас всіх забрали. Ми всі були на Лонського. Ми були, звичайно, недовго в тій камері, тому що прийшло якесь кагебістське начальство, побачило, що діти малолітні, мені 5 років, Юркові 12 років, нас забрали і відправили в дитячий будинок. Я, властиво, не знала. Ну, якось з часом загубилась в мене пам'ять про маму, де вона, що з нею. Мама відчувала, що нас будуть переслідувати, і вона нас всіх переписала на своє дівоче прізвище Березинська. Кожен раз мене питали, а яка ви комсомолка, так? Ну, а яка ви комсомолка? Я кажу, ну така, як всі. Треба було поступити в інститут, я вступила в комсомол. Ну, а як ви ведете активно? Кажу, ні, я така посередня комсомолка. А я весь час числилася як Березинська, Березанська, потім вийшла за Трильовського, поміняла прізвище на Трильовського. Мене викликають і питають, а чому ви не скриваєте, що ви ніде не написали, що ви Шухевич? Я кажу, а де я мала писати, що я Шухевич? Свідоцтво про народження я Березанська, по свідоцтво про одруження я Трильовська, де я мала писати, що я Шухевич? Але ж ви знали, що ви Шухевич? Знала. Значить, маму весь час травили, переслідували, мене так само. Боротьба вартує того всього. Тато говорив не раз мамі, знаєш, Наталко, як я тебе люблю, але Україну я люблю більше. І мама то нам до останніх днів життя вона нам то говорила. Тобто він своїм життям доказав, що варто, боротись варто. Хто не бореться, той нічого не має.
Шухевич для упівців був як Бог, абсолютно невидимий, але той, якому ти безумовно довіряєш. То, можливо, через засекреченість та повну анонімність його особи він зміг заслужити таку повагу серед вояків.
Цікава думка. До речі, ти знаєш, і дізнатися, що перед тобою Шухевич, ніхто й не міг, адже офіційних фотографій головнокомандувача УПА просто не існувало. А протягом свого життя він використовував найрізноманітніші псевдоніми.
Білий, Дзвін, Роман Лозовський, Чух, Тур, Степан, Чернець, Тарас Чупринка.
Тобто, наскільки я розумію, навіть упівці не знали, як виглядає Шухевич.
Абсолютна анонімність.
Але як же все ж таки НКВС змогло його вистежити?
А для цього була розроблена спеціальна довготривала операція під кодовою назвою «Вовк». 5 років тривало полювання совєтської агентури на Вовка.
5 років.
Так, після війни.
Це вже після війни. Це наскільки вони хотіли його спіймати. Але в мене для тебе є інше запитання. Чи намагалася совєтська влада якимось чином налагодити співпрацю з упівцями під час війни? Ну, все ж виглядає логічно. У них є спільний ворог – це нацистська Німеччина. А також Шухевич же ж був у концентраційному таборі.
Існують свідчення про те, що УПА дійсно мало ситуативні контакти з совєтськими партизанами. Ну от, наприклад, згадаємо славнозвісне оспіване радянською владою похід Ковпака. Він стався і через те, що упівці пропустили через свої терени цю похідну групу. Але от чи існували контакти і виходи на Шухевича у совєтської агентури? Ні, не існувало. Вони навіть не були впевнені, що цей головнокомандувач існує, чи це одна людина, чи їх кілька.
Але давай повернемося до діяльності Шухевича у більш юному віці. Скажімо, він був членом ОУН, через що його переслідувала польська влада. Тобто Радянський Союз, нацистська Німеччина, Польща. Він зумів насолити усім.
До слова, поляки все ж таки дозволяли діяльність українських організацій на відміну від совєтів, зокрема Пласту.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що Пласт – це українська скаутська організація, яка була заснована у 1912 році за часів Австро-Угорщини. І він проіснував впродовж Першої світової війни та за часів Польщі. Але у 1930 році за часів пацифікації Польща забороняє його діяльність. І Пласт переходить в підпілля або існує тільки в еміграції аж до отримання українцями незалежності. А чому заборонили Пласт?
А от про це, легальну та нелегальну діяльність Пласту і участь у ньому Романа Шухевича у нас є сюжет. Дивимось.
Дивимось.
Сьогодні я в пластовому центрі, і на один день я стану справжнім пластуном. На мене чекають пластові випробування, атракції, і, звісно, ми дізнаємося про історію пласта, про його роль у національно-визвольній боротьбі і, звісно ж, про Романа Шухевича пластуна.
Гасло скаутів всього світу є «будь готовий». Припустимо, я опинився там десь під водою, холод і так далі, або в якійсь там ямі, а мене треба швидко витягнути по пожежі. Він мені кидає мотузку. І людина, коли в стресі, вона має на автоматі вміти зав'язати базовий вузол. Цей вузол називається рятівнича петля. От я можу його закритими очами в'язати.
Він не затягується, тому він не задушиться, коли я буду навіть сильно тягнути.
Так. Тому давайте попробуємо вас навчити. Ходіть сюди.
Так. Ось вони закинутий.
Значить, так. Так. Руку кладете трошки в запас, руку кладете зверху, ніби б'єте по ньому.
Так, ага.
Ось так. Схоплюєте кінець пальцями і тягнете його за собою. Ви вже врятовані.
О.
Ну, це один з багатьох елементів. Таких навиків є десятки, сотні, тобто тяжко навіть порахувати, скільки компетентностей дитини, яка виросла в пласті, володіє. Знайти.
А хто ж тоді пластуни, пластунки? Хто це в цьому на початках?
На початках, ну та й на початках і зараз воно принципово не відрізняється. Відрізняється хіба призначення, до якого готувалися. Ми часто сприймаємо, що це тільки мілітарно, але насправді паралельно з тим, що було багато хлопців, які там творили УПА, наприклад, в греко-католицькій семінарії у Львові десятки пластунів вчилися на священників, тобто настільки сильний потяг був цієї пластової методики і розуміння боротьби за Україну, але кожен в своїй ніші.
Що можна ще навчитися от за ці кілька моментів?
З вузлів? Ну, можна, наприклад, навчитися ставити намет.
Ну, давайте.
У Карпатах плюс 100 метрів висота, мінус 1 градус. На місці, коли ви приходите на місце, ви, як правило, ви вже маєте гіпотермію, що ви не можете зігрітися. Там треба тіло до тіла грітися. От, але йдеться, ну, я би навіть сказав, про секунди.
Супер. Буквально 15 секунд. Одна зайва деталь, але вона нам ще знадобиться. Намет готовий. Власне, Роман Шухевич, от і подібні йому пластуни – це люди фізично підготовлені, витривалі, з набором колосальних знань про виживання і вміннями.
Угу. Ну, і дивіться, Шухевич міська дитина, тобто він не виріс на селі, він виріс в родині міської інтелігенції, де батьки там адвокати, етнографи і так далі, викладачі. Відповідно, ці навики вони діставали у пласті.
Зараз зв'яжемо триногу, яка є універсальною конструкцією для багатьох подальших споруд. Наприклад, ми можемо підвісити казан над вогнищем, стіл, браму.
Стіл таборовий.
Отже, нам треба три палиці і линва.
Пане Юрію, а хто насправді належав от з видатних українців до пластового руху?
Та багато належали, майже всі.
Хто не належав, так.
Поговоримо, хто не належав, це буде простіше.
<laughs> Отак от.
Та. Майже всі, що народжені в 907-9 роках, оце це покоління, які вчилися в гімназії, більшість видатних там українців. Але от основний актив Галичина, Закарпаття, Буковина і Волинь.
Яким чином галицький інтелігент, так, з хорошим корінням шляхетсько-священницьким, науковим, Роман Шухевич потрапив до пласту?
Він дитиною, коли був, проходила визвольна війна. Тобто йшла боротьба за Україну, його там майже всі родичі воювали, і сам він якби, ну, це спостерігав на власними очима. В Західній Україні, в Галичині, війна не вважалася завершеною, бо мирної угоди між Галицькою армією і поляками так і не було підписано. Так от Шухевич, який перебував в цьому всьому середовищі, він <clears throat> навчався в гімназії. В гімназії був осередок пласту, і майже там 10-20% в кожній гімназії, всіх українських гімназіях вільного світу 20-х років діяли осередки пласту, всіх, без виключення. Тому Шухевич вступив до пласту, і це було показово.
Поки ви поговорили, тринога готова. Як ви бачите, це не важко зробити. Конструкція міцна.
Ну, <laughs> вийшло.
Вітаю.
Клас. Ну, ці знання знадобляться. Я впевнений, що, в принципі, навіть
Ну, власне, будь-який пластовий табір, будь-який пластова мандрівка, захід, він закінчується ватрою. Власне, нам треба зараз буде підготувати для розпалення наші дрова.
вогонь не любить лінивих.
Так.
Отже, у нас нове дійство. Я, в принципі, бачу достатньо знайомі мені предмети. Сокиру, дрова.
Якщо просто б'єш, рубаєш, то можна собі і ноги порубати. Є дещо простіші способи і цікавіші.
Головне, що палець потрібно в місці.
Повністю контрольований процес у вас і безпечний, тому що сокира далі землі або далі цієї колодки вона не піде. Тому, в принципі, в такому положенні досить зручно рубати.
Тобто місце для гуляння сокири значно зменшується.
Чому взагалі заборонили пласт?
І яким чином він відновився?
Поляки в якийсь момент зрозуміли, що в них на їхній території, під їхньою владою виростає велика українська нова армія. І, відповідно, якщо би поляки пласт не забороняли, то в дуже швидкому часі, в принципі, пласт би дійшов до кожного українського села. Як це відбулося в Закарпатті, де чехи пласт не заборонили, станом на 38-й рік там було буквально в кожному селі курінь. Тобто це була здоровенна організація, 88 куренів. Ми тільки недавно в Україні вийшли на таку чисельність, заборонили пласт, хлопці повступали в ОУН і почали працювати в підпіллі як націоналісти.
Пластуни склали основу, в тому числі Української повстанської армії, а яким чином відновили?
В кінці 80-х років перші прояви почалися в середовищі греко-католицької церкви, підпільної, катакомбної. Мало це хто знає, але якщо підпілля націоналістичне, там, озброєне, воно було по факту ліквідовано і розтрощене, то греко-католицька церква весь час радянської окупації Західної України так і не була, ліквідована. В 91-му році, коли вже відбулася незалежність, то було проведено багато роботи, збирали, хто залишився. Знайдено більше сотні пластунів, які пережили радянський період, і вони залишилися нормальними людьми і допомагали відновлювати пласт. Зараз в пласті є біля 10 тисяч дітей і молоді, тобто нам треба до 2030 року збільшитись 6 разів. Гаврилишин казав, що як буде півмільйона пластунів, то з Україною він вже не буде хвилюватися.
Я знаю, що пластуни одні з перших, хто прийняли виклики політичної кризи та, власне, початку окупації українських територій з боку Російської Федерації.
Ну, тут ще треба розуміти, що ще до початку окупації на Майдані було таке явище, як самооборона Майдану, то це середовище створили, зокрема, пластунами. Ну, багато наших пластунів, які якраз пройшли Майдан, вони далі пішли і добровольцями на фронт. Сумарно десь більше 200 пластунів, волонтерів пішло воювати на фронт. Шестеро загинуло, ми маємо пару десятків поранених, таких, ну, там є такі, що по кілька разів поранені. От, фактично в різних формаціях. Але це тільки за цей фрагмент війни. Загалом є така книжиця «Пластовий мартиролог», там більше 500 прізвищ, і це приблизно десь може тільки половина від того, що ми вже знайшли прізвища пластунів за 100 років, які боролися за незалежність України.
Знаєш, цей сюжет мене викликав таку ностальгію за юнацькими роками у пласті.
А я й сам, до речі, хотів долучитись до пласту, але ці ранні підйоми...
Слухай, ну можна рано не вставати. Так, можна не лягати спати взагалі і стійкувати цілу ніч, охороняти, тобто.
Що робить? Від кого?
Ну, умовно від кабанів, так, які насправді виявляються жабами, які їдять вужі, які кричать, нібито кричать кабани. Я тобі кажу це з власного досвіду.
Послухай, ну насправді я розумію, що ти таборувала на Прикарпатті у районі знаменитого Чорного лісу, де, зокрема, й діяли повстанці.
Саме так. Власне, досі у лісах можна знайти рештки криївок. А коли ти накладаєш спогади очевидців чи учасників підпілля, то ти не можеш не захоплюватися вмілістю, з якою вони зорганізували свій побут.
Ого. І от саме про це у нас є сюжет.
Українська повстанська армія виникла на рубежі 1942-43 років за підтримки Організації українських націоналістів. Окремі бойові групи проіснували до початку 1960-х років. Її мета – звільнення України від окупантів і не лише німецьких. Совєти, нацисти, УПА боролася проти всіх окупантів України. До лав УПА входили члени Організації українських націоналістів, представники військових формувань колишньої УНР, гетьманці, прихильники гетьмана Павла Скоропадського, місцеві священники, люди різних націй, як от кримські татари, росіяни, грузини та навіть німці, дезертири нацистської армії. Коли йдеться про УПА, одразу згадують її очільника Романа Шухевича. Він був головним командиром армії до своєї смерті від рук НКВДистів у 1950 році. До слова, Шухевич намагався автомізувати повстанську армію від ОУН. Вже в 1943 році це були організації різного характеру. Перше збройне формування, друге ж громадсько-політичне утворення. Вони взаємодіяли, однак УПА не підкорялося ОУН. Ще одним міфом про українську повстанську армію є її посібництво нацизму, міф, який особливо роздмухували у Радянському Союзі. УПА боролася з нацистами з тією ж силою, що й з совєтами. За свою боротьбу УПА платило велику ціну. 153 тисячі учасників і прихильників УПА розстріляно, 134 тисячі заарештовано, 204 тисячі депортовано комуністичним режимом. До півмільйона осіб репресовано за участь у повстанському русі. КДБ продовжувало вишукувати упівців до свого зникнення у 1991 році.
Наскільки я розумію, Радянський Союз не зміг довести співпрацю УПА з нацистами.
Абсолютно правильно.
Але це ж попри те, що Роман Шухевич служив у Нахтігалі, а Нахтігаль – це німецький військовий підрозділ.
Це той батальйон, який разом із німцями увійшов 30 червня 1941 року до Львову, в результаті чого ми проголосили незалежну, а від німців, від совєтів українську державу.
Тобто нас, українців, підтримали німецькі військові.
Не зовсім правильно. Українська держава проіснувала не більше 2 тижнів, а все її керівництво – Степан Бандера, Ярослав Стецько та інші – були заарештовані. Німці не бачили і не хотіли бачити незалежну Україну.
Тобто німці заарештовують своїх же союзників. Ну, це про щось говорить.
Так, і, до речі, Роман Шухевич провів у Нахтігалі рік. Після цього його заарештовують самі ж нацисти за спротив наказу керівництва. І у 1943 році Роман Шухевич йде у підпілля і очолює Українську повстанську армію. Принагідно додам, що з 1941 року на території України діяли різні українські повстанські загони.
І це були загони, які боролись саме за незалежність України?
Так, але не просто за незалежність держави, але й майбутню політичну форму управління в ній – республіка, гетьманат та й навіть монархія.
Монархія. Але, здається, у нас є про це сюжет. Подивимось.
У час Другої світової війни українці не мали власної держави. Це означало одне – служити в чужих арміях. Наші співвітчизники воювали на боці СРСР, Німеччини, Польщі, США, Канади, Франції, Сполученого Королівства. Несли службу на всіх континентах. Територія України у 40-х роках – арена діяльності партизанів, які поділялись на дві великі течії – українські та совєтські. Останні засилались літаками в тил німецькій армії та спонсорувалися Москвою. Їхні основні завдання – перерізати постачання німецькій армії та провокувати конфлікти між місцевим населенням та нацистами. Український партизанський рух мав на меті визволення України від будь-яких окупантів, як німецьких, так і совєтських. Перші партизанські проукраїнські загони організував Тарас Бульба-Боровець. Його Українська народно-революційна армія навіть проголосила території свого впливу Полісся незалежною республікою. У рядах партизанів Бульби-Боровця були до 10 тисяч бійців.
А яку форму влади підтримували бійці УПА? Наскільки я пригадую, що Шухевич та його побратими були в ОУН. А чи співпадали вектори політичні цих двох організацій?
УПА та ОУН – різні організації, і хоча у них надпотужні зв'язки, проте українська повстанська армія намагалася для світу дистанціюватися від ОУН, тобто не бути армією певної організації, а бути українською армією. Проте вони діяли абсолютно на ідеологічних засадах ОУН, тобто вони бачили Україну республікою із самостійною і достатньо авторитарною владою на чолі з вождем Степаном Бандерою.
А тепер уявімо, що відбуваються вибори.
Так.
І ОУН балотується, а УПА підтримує ОУН. Тоді в інших нема жодного шансу. Адже головнокомандуючий Української повстанської армії Шухевич – це колишній власник рекламної агенції, яка діяла у Львові в 30-х роках ХХ століття. Власне, Шухевич, який тоді ще був членом Організації українських націоналістів, під прикриттям агенції розповсюджував матеріали та агітки ОУН. Тобто рекламний агент.
У якого за спиною 100-тисячна армія.
Слухай, але все ж таки я боюся піар-агенцій більше, ніж армій. Роман Шухевич – це український скаут, власник рекламної агенції, офіцер Нахтігаль і провідник УПА. Ми намагалися подивитися на його життя не за радянською догмою чи за сторінками підручників історії, а допомагав нам у цьому історик Олександр Алферов.
І Софія Челяк. Дійсно, ти знаєш, життя Шухевича настільки буремне, що якраз на його особисті персональні історії можна якнайкраще зрозуміти український рух опору в Другій світовій війні. Адже він не обмежувався виключно діяльністю ОУН та УПА. Інші військові формації вели боротьбу проти окупантів і завжди за незалежність України.
І платили за цю боротьбу життям. Романа Шухевича врешті спіймали. У 1950 році його вбило НКВС. Але навіть попри втрату головнокомандувача, УПА проіснувало ще до 1960-х років.
І це стало символом для усього світу незламності українців.
Справді так. Це була програма «Культові українці. Незалежні люди».
До зустрічі!
Побачимося на каналі ЮА Культура.